Поворот ліворуч з Хмельницького шосе на Барське. Стоп, у нас секція заблимала, ми зупиняємося. Так, не нервуй, спокійно. Виключай передачку. Тобто, дивись, у нас тут поворот наліво. Тут видно чітко, що ми зараз наліво сюди повернути не можемо. Так? У нас тут стоїть безліч автомобілів. Тобто нам треба поза розділову смугу. Плюс у нас тут є основний зелений, плюс секція наліво. Тобто ми маємо дочекатися своєї секції. Ти можеш під'їхати до стоп-лінії і стати безпосередньо перед стоп-лінією.
Угу.
Проїжджай трошки вперед. Тільки відчепись від тормоза, не хвилюйся. Бо тебе декілька разів тебе починається хвилювання. Так, стоп. І ти можеш дивитися далеко вперед. Тобто в тебе є основний сигнал світлофору плюс дублюючий.
Дублюючий.
Стоп. А, це з машини поїхали, це вже мене глючить. І саме інтересне, що при повороті наліво в нас стрічки їхати не будуть. А далі, бачиш знак, головна дорога.
Головна дорога, так.
І відповідно всі, хто їде з Хмельницького шосе, зобов'язані нас пропустити.
Пропустити.
Тільки то, що тут щось якийсь заторчик з'явився, то зараз тут буде весело. В будь-якому випадку тобі загорається зелений, плюс секція наліво, стрічки їхати не повинні, ти починаєш рухатись. Якщо ж проїжджали, не було затору.
Угу.
Поїхали. Якщо у нас буде можливість їхати. Поїхали. Так, добавляй газу, газу, газу. І зміщайся туди, куди ти мала би поїхати. Тобто поза Volkswagen, тому що раніше там суцільні лінії розмітки. Так, і зупиняйся. А, тут можна проїхати. Поїхали, поїхали, вкручуй сюди. Чудово, поїхали. Добавляй легенько газу. У нас головна дорога. Дивишся, справа вантажівка має нас дати перевагу.
У нас Пропустити.
Під'їжджай, погляд в поворот і поїхали в ліву смугу. І тут треба перевести погляд, чи не горить червоний, щоб пішоходів не переїхати. Все, ти повернула?
Да.